У зв'язку з тим, що дуже напружений графік в Києві, в парламенті, з вітальним словом до нас сьогодні записала онлайн Криворучкина Олена Володимирівна, народний депутат і менторка Кривого Рогу за жінок.
Вітаю всіх присутніх! На початку хотіла би висловити слова вдячності лідерці руху «За жінки» Світлані Максимчук і всім дотичним за організацію такого актуального заходу. Всі ми, жінки, з перших днів повномасштабного вторгнення активно включилися і підтримували гуманітарний фронт. Але наразі не менш важливим є економічний фронт.
Я наведу приклад, наприклад, Верховної Ради. Там двадцять п'ять відсотків навіть більше жінок. І я бачу, як це впливає на прийняття рішень, на дійсно креатив, на нестандартне, на нестандартний підхід до вирішення деяких питань. О. Це можливість реалізувати себе, в даному випадку реалізувати себе в бізнесі, принести щось нове. І, як сказала моя колега Олена Володимирівна, дійсно зараз країна потребує економічного, навіть не розвитку, а хоча б втримання економіки, тому що країні важко, тому що країна воює, але при цьому, при всьому вона і продовжує розвиватися.
Готові підставити плече за жінками, не тільки за жінками, в ситуації, коли <clears throat> необхідно буде пропонувати освітні продукти або програми, короткі цикли для розвитку коротких кваліфікацій. Ми разом з Дією Бізнес вже співпрацюємо в цьому напрямі. Окрема подяка Дії Бізнес за те, що збирають нас на своїх майданчиках. <clears throat> Тому рухаємося вперед.
Будуть класні топові спікери, які будуть розповідати нам про ті фінансові можливості, які на сьогоднішній день ми маємо. А я зі своєї сторони хочу розповісти вам про Дію бізнес, тому що бачу, аудиторія – це більшість вісімдесят відсотків жінки. І, як сказала Олена, п'ятдесят шість відсотків жінок в минулому році за Open Data Bot зареєстрували саме ФОП. Тому ми е, потрібні жіночому бізнесу не лише тільки надати знання, а ще й підтримати фінансово.
Всім бажаю продуктивних комунікацій, всього найкращого!